Підлітки. Що дуже складно пояснити дорослій людині. Я зачиняю двері до своєї кімнати не тому, що вживаю щось заборонене, а тому, що переодягаюся, а ви не поважаєте мої особисті межі і запросто можете зайти без стуку. Що не всі ровесники автоматично стають товаришами. Отже, той факт, що у маминих чи татових друзів є син того ж віку, це зовсім не означає, що я з ним подружуся чи навіть просто буду спілкуватися. Якщо я граю онлайн, то не можу поставити гру на паузу. Те, що в мене є особисте життя та секрети, не означає, що я займаюся чимось забороненим чи небезпечним. Я маю право мати секрети. Що ти теж втомлюєшся і хочеш, щоб на тебе менше тиснули. А коли ти засмучений і трохи підвищуєш голос, це не означає, що ти ставишся до цієї людини без належної поваги. Ось бісить, коли займаєшся якоюсь справою, на яку налаштований, а тобі дають завдання типу «йди посуд помий», все одно нічого не робиш. Кажеш, що зараз закінчиш і помиєш, а за хвилину вже чуєш плескіт води на кухні та бурчання «ніякої допомоги, навіть посуд помити не можеш». Один той факт, що комусь ще гірше, не робить твої проблеми менш значущими. Я поскаржився мамі, що батько через свої проблеми з азартними іграми часто кричить на мене та сестру. Мама відповіла, щоб ми раділи, що він нас не б'є. Що я іноді просто не хочу перебувати серед інших людей, мені хочеться побути одному та ізолюватися від усіх. Я роблю все, що в моїх силах, але я тільки вчуся бути дорослим, і мені все ще потрібна батьківська допомога та підтримка, а також позитивний приклад. Ми не намагаємося поводитись примхливо, коли сперечаємося з вами. Ми відстоюємо свою думку і приводимо свої аргументи. Ви ж завжди вважаєте себе правими лише тому, що ви дорослі. Коли я говорю занадто багато, мені кажуть, що я виявляю неповагу. Якщо я просто мовчу, то я байдужий. У мене не залишається іншого вибору, як піти до своєї кімнати. Але й у цьому випадку мені кажуть, що я більше часу маю проводити з сім'єю. Я не повинен бути ввічливим з людьми, які погано ставляться до мене, навіть якщо це члени моєї сім'ї. Не можна вірити усьому, що пишуть в інтернеті. Діти це розуміють набагато краще за дорослих, які охоче вірять фейковим новинам, хоча має бути навпаки. Я не підліток, але вважаю, що дітям дуже складно вести з дорослими розмови щодо психічних захворювань. Батьки часто вважають, що дітям просто рано страждати від депресії, тривожності, панічних атак. Я розібрався з новим айфоном за 30 хвилин, але мені довелося 2 години пояснювати мамі, як відправити фотку, бо вона не слухає і не намагається запам'ятовувати. Іспити – це важко. Мало того, що ми самі на себе давимо, та ще вчителі кажуть, що ми повинні отримати оцінки вище, ніж ті, на які здатні. А батьки, які змушують усе зубрити, ситуацію не полегшують. У старших класах я майже ні з ким не розмовляв, окрім кількох близьких друзів, і щиро заздрив людям, які можуть цілий день спілкуватися то в одній компанії, то в іншій. А що вам складно пояснити дорослим? Пишіть в коментарях.